Приїхала Віка з покупками і зараз озвучу, що ж вона купила. Ну, як завжди, зараз швиденько виставлю. Можна покласти, бо, мабуть, не видно. Сім штук агуньки, нашому агуньки маленькому Святославчику. Ой, розлетілися. Так, агунька сто вісімдесят п'ять грам, сім штук по двадцять одній гривні шістдесят копійок. Банани два штуки, чотириста шістдесят чотири грами по шістдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок на тридцять одну гривну п'ятдесят три копійки. Так, хліб пшеничний бездрожжевий десь бачила. Так. Але не найду. Знайшла. Е, А Т Б бездріжджовий двісті дев'яносто грам, тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Це ми даємо нашому Святославчику. Так, хліб пряно-зерновий, нарізний. Так, триста п'ятдесят грамів, шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі ось такий рус... отакий сир. Ой, сто тридцять п'ять грам, нарізний, сорок п'ять відсотків жиру, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, і сирочки можна перевернути. Так. чотири, дев'яносто грам в одній упаковці, в одному стаканчику, по дев'ятнадцять тридцять. Далі сир комо вершковий. Так, і скільки ж його тут? Твердий, п'ятдесят відсотків жиру по п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Оце такий сир. Так, тут видно його. Далі пакети для сміття маленькі. Це вона взяла. Мені треба таких тридцять штук. Так, раніше на, а, на двадцять літрів. Ось такі. От, по шістнадцять гривень вісімдесят копійок одна упаковочка.
Далі сметана молокія двадцятивідсоткова. Так, триста грам, п'ятдесят чотири гривни сорок копійок. І тут є дірочка. Ну, це ж як завжди, поки я тут розфасовувалась, схватив малеча і зубами прокусив. Так, ну нічого. Далі сметана десятивідсоткова. Так, тут теж триста грам, да. Президент. Так, тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Яйце куряче, полтавське. Не знаю, величеньке таке ось. десять штук, шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Так, далі я поміщусь чи... Далі сироватка. Літрова упаковочка. Дві. По двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса. Ну, написано м'ясна лавка до пюрешки. Я так розумію, що Віка хоче зараз, щоб зробили окрошку. Бо вони десь там в басейні, то я й не запитаю, тому в мене тишина. сімдесят три гривни дев'яносто копійок. Далі палички, не знаю, вони помістяться, ні. Отакі палички кукурузні. Так. Їж наше, молочні з фруктозою. Так, по шістнадцять дев'яносто одна запайка, шістдесят грам тут. Так, що я ще не сказала? Пакети, було два пакети, був двох А Т Б, закупку робила по п'ять дев'яносто. Ну, я їх не показую вже. Далі молоко. Молоко пишуть два кілограми. Щоденний збір. Ось таке. Так. сорок чотири гривни десять копійок. Оце, ну, пишуть два кілограми. Кола. Кола два літра без цукру.
Акція сорок чотири гривни десять копійок. Може, ще десь на щось акція, ну, не, не питаю, а в чеку не написано. Так, і <laughs> основний для мене продукт зараз покажу. Це морозиво. Морозиво таке. Вишня абрикос, стакан великан, три штучки. Ну, акція. Не питаю, ну, бачу по ціні, що акція е, три штучки по сімнадцять п'ятдесят одна упаковочка. Далі морозиво Рудь. Отаке чорниця і ожина. Теж три упаковочки. вісімдесят п'ять грам. Так, в стакан великан я не сказала, сто грам його тут. Е, так, а в Руді вісімдесят п'ять грам і по двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. В аптеці купила Вікулечка мені, бо в мене вже е, просрочка нітрогліцерин. Ще в, ой, в січні закінчилось. А я й не побачила. Він недорогий, шістнадцять гривень п'ятдесят одна копійка, але дієвий. Так, здається, нічого не пропустила. Ну, це такі покупочки Вікуля сьогодні зробила. А я вам показала. Що ви там воюєте? <laughs> Віка зібрала перці. Ми перший раз їх зриваємо. Ми не зривали ще ні одного. Оце насіння все з перців за тебе купленого взимку. Ну, ці перці були червоні. Ой, хто мені мішає? От. Ну, ми технічну стиглість ще не діждались. Віка хоче нафарширувати. Ну, нафарширувати там вдома. І це, дивіться, які здорові. Так що можна брати в А Т Б перці <laughs> взимку і збирати насіння. Дивіться, це трішки менші. Ну, а так, ну, о, дивіться, який. Я не знаю, по вазі зараз можна хоч один чи два зважити. Ну, важимо. Один. сто шістдесят сім грам. Це оцей.
Угу.
От. А ну цей. Зараз. Так. сто дев'яносто вісім оцей, дивися, Віка, в який вже от трішки пожовтів, міг би покрасніти. Ну він піде <laughs> начиняк.
Та довго ждать.
Ага, і такий важкенький. А ну цей зараз. Так, цей саме менший, сто тридцять сім грам. Ну, нічого. Ну і ще один.
сто шістдесят. Ну, ось такі перці. Ну, тут теж іще. Ну, це е, легші. Ось такі, це теж А Т Б. Все в нас вийшло ось такі, так що на слідуючий рік я лишила <laughs> насіння. Думаю, що воно зійде і буде красота і смакота. Віка, а що ти ще не рвала эти томати коктейльні? А, да, ти попізніше? Ага, добре. Ой, мама, ми знімаємо сандалі.
Угу. Это было предсказуемо.
Отож. Ми поїхали за двір, може, там десь тіньочок уже є. Подивись, які ми.
Уже не жарко, уже хорошо.
Да? Подивись, які ми красуні.
Да?
Ну, ну, а ти що хочеш робити? Пока. Мамі каже, пока-пока.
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 Пока, бусинка.
Каже, я поїхав.
М.
Ну, це наша вечірня прогулянка, так? Каже, поїхали, тут тіньочок. Да? Да. Бабуля забрала Сосю. Та привчаємо вже потихеньку без сосочки. Ну, але ж маленький ще. Я, ну, це вже ж давня історія. Коли діти були маленькі, Саша у мене сімдесят дев'ятого року народження. Такі проблеми були з цими сосочками. І оця сосочка, що на пляшку одівається. Ой, оце в аптеці купували, коли були. Ну, а в нього вже зубки ж були, він прокусив її, а вже величенький. І це в ясельки йдемо, то без соски, а додому приходив соску і прокусив. Ну, а тоді ж вона викинув її. Ну, і я йому показую, що викинули, немає. А він потім каже, лягає спать, а соски ж немає, плаче. Каже, мама, завтра купіть сосю. Кажу, завтра, синочка, а її завтра нема. Ну, так і одучили. Бачиш, де киця? Ти бачиш кицю? Ой, побігла, гарна, гарна киця. Втекла. Кажу, я й не встиг подивитися, да? <laughs> Побігла. Ох і гарнюча. Чия ж вона? Побігла. А тут у бур'янах уже її не побачить. Ага, там стоїть далеко. Гарна. Отак киця була, да? А є тут киці. Колись і в нас були киці. Барсик був, потім рижик. Рижик гарнючий такий був, да? А зараз милуємося чужими.
А там киця пішла, втекла від нас. Ну, то гарбуз. Гарбузик не хоче, навіть не повертається. Там няв. Бачиш, пішов няв, пішов, пішов. Сховався. А ну, давай під'їдемо до нього, да? Давай під'їдемо. Ні, немає, він сховався тут в дебрях. Десь заховався. Так що не побачили ми, да? О! Музика закінчилась, да? Ну, поїхали назад. Гуляємо. Так, тут ось вишеньки, простячки, якісь маленькі-маленькі. Непонятно, це вишня чи не вишня. Та похоже на вишню. Да? Зараз тобі собачку покажу ще. Міша он іде, який ходив до нас там. Ламав мені рослинки. Шага, шага, шага в тіньочку. Ага. Дивися, Святик. Авав, бачиш? О, авав іде. Дивись. Бачиш авав? Бачиш? Бачиш авав? <laughs> Бачиш, от він іде, цей Міша. То лапки білі, хвостик білий в кінці. А лапки як носочки, да? Да. Бачиш? Бачиш, який? Бачиш? І куди ти пішов, Міша? Міша, не бійся. Не бійся. Да, ага, ну поміть скрізь. Пішов. Авав? Каже, я люблю авав. Да, авав. Пішов. Не підійшов, да? Ой, не підійшов до нас. Да. Пішов. Додому пішов він, там аж в кінці живе. Да? Топ-топ-топ. І Святик поїхав, да? Ми в тіньочки тут їздимо. Да? А зараз ми за ним поїдемо. Ну, він швиденько втече, да? Да. Пішов, пішов. Бачиш, авав? Далеко-далеко, да? Піш... Пішов Міша. Далеко-далеко. Да? Святик подивився? Каже, подивився.